Вкотре до Бердичева на свято ікони Матері Божої Бердичівської зійшлися паломники з усього світу. І, як завжди, їх радо зустрічали у селі Радянському сім'я Поліщуків разом із іншими вірянами. Хоч приготувати для прочан стільки їжі дуже важко, розповідають господарі, на втому вони намагаються не зважати. Від зустрічі з паломниками, кажуть, отримують багато духовної сили.
Підйом сили, духу. Ми теж надихаємося тим, радіємо, що вони йдуть. І ми їх підтримуючи, ми самі теж підтримуємося тілом і душею. Адже це сміливість, насмілитись з дітками йти сто сімдесят вроді п'ять кілометрів з Хмельницького сюди раді оцього дійства побачити. І вони раді, вони спілкуються всі, вони раді цим самим. І ми теж цим самим. Я думаю, що це добро.
Дуже велику їм подяку треба занести в їхні душі, щоб вони почувствували, що ми їх теж любимо, так як вони люблять нашу Бердичівську Матінку Божу, йдуть її прославляти. Для нас це дуже велика радість, що вони йдуть прославити нашу Матінку Божу Бердичівську, заступницю нашу. Дуже здалека йдуть.
Для когось із паломників цей похід є першим, для когось – одинадцятим. Та для кожного з них ходьба до ікони означає щось величне і святе, хоча й бувають випадки простої слухняності.
Насамперед мене надихає те, що слухняність. Я слухняний своїм настоятелям, щоб вести колону, тому що це не є легке служіння, треба фізично бути <laughs> не, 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 не слабким, ну і мати як, ну, якогось духа, щоб передавати, щоб анімувати цю дорогу. І як я протягом тих років дивлюся на те, що відбувалося, як мінялося, ну, то бачу одне, що з, з деякі, з однієї точки зору ніщо не міняється. Тобто так як було десять років тому назад, чи тепер, не бачу великої різниці, тому, тому що є ця сама радість, ця, цей сам ентузіазм, і ну, пісні, звичайно, міняються, і, ну, і лиця, обличчя міняються.
Більше трьох днів в дорозі. Це витримає не кожен, говорять паломники, і водночас сміються. Ноги потрібно буде замінити. Та допомагає долати такий важкий шлях думка про те, що незабаром вони зустрінуться з Матір'ю Божою, яка зцілить їхню втому.
Одного року краще, одного року гірше. Тобто, ну, цього року ноги, наприклад, не боліли взагалі. <laughs> Але, але тішуся, передусім це таке ж духовне пережиття, пережиття такої спільноти церкви, що разом йдемо, разом молимось з різних місць, з різних міст, з різних спільнот.
Не знаю, не дуже важко, весело <laughs> дуже. Мабуть, сонце нагріло. Допомагають йти пісні, що постійно співаємо, наприклад, е, Друзі, які йдуть поряд, завжди підтримують. <laughs> Чесно, болять дуже. Е, сьогодні якраз один натерла, але вже лопнув, нічого нормально.
Де б не проходили паломники, їх завжди вітають і радо зустрічають. Та Радянське, кажуть, стало для них найріднішим селом.
Тут, в Радянському, то може найбільше це так видно і теж, ну, досвідчимо теж то, що про нас піклуються, про нас пам'ятають. Дуже приємно теж бачити ті самі обличчя, теж нові обличчя, не людей, які тут живуть, які насправді теж з нами єднаються на свій спосіб. Вони всі можуть йти в паломництві.
Відпочивши після довгої дороги та скуштувавши того, що приготували їм парафіяни села Радянське, паломники вирушили долати останні кілометри своєї ходи. Поблизу кляштору на них та на інші групи вже давно чекали бердичівські отці-кармеліти. одинадцять паломничих груп. Наймолодшим учасникам навіть не виповнилося ще й року. Та разом із батьками, братами та сестрами вони прийшли до Бердичева, щоб вклонитися іконі Матері Божої. Її заступництво допоможе усім вірянам та прихожанам у майбутньому, вірять та сподіваються паломники.